В обласному художньому музеї для запорізьких медійників у День української державності організували велику культурну програму. Зокрема, познайомили з творчістю місцевих живописців, а також митців-переселенців із тимчасово окупованих територій. Зауважили, музей вже не експонує малюнки на ящиках від снарядів та уламках ракет. Тож зараз художники осмислюють реальність. На їхніх полотнах, написаних вже в останні роки, своєрідна творча відповідь на ракети й бомбардування українських міст і сіл.
Різні пори року. Все таке ніжне, таке для душі.
А телевізійники і радійники розповіли колегам про результати 15-го всеукраїнського фестивалю екранних мистецтв «Дніпро-Сінема», що днями відбувся у Києві. На цьому форумі запорізькі медійники представили низку телепрограм і документальних стрічок, всі відзначені конкурсною комісією.
Программа телевизионная Маргариты Галич «Чи витримає Дніпрогес удари окупантів» третье место в номинации телепрограмм. Ганна Логвиненко получила удивительный диплом за кращий дебют фестиваля. У нее была очень интересная работа, документальный репортаж о работе МЧС в Запорожской области с первых дней войны. Такая трогательная, очень серьезная работа. Программа Валентина Терлецкого из цикла «Ангелы перемоги» Алексей Пучков была отмечена как кращий фильм-портрет.
А перше місце в номінації «Телепрограма» отримала команда «Віжн Радіо на дотик» за документальний фільм «Шляхом свободи». Його виготовили 3 роки тому, до 30-річчя незалежності України, і планували презентувати 26 лютого 22 року, але завадила війна. Стрічка присвячена другому всеукраїнському фестивалю «Червона рута», що відбувся у Запоріжжі в серпні 91-го.
Перше місце ми віддали творчій групі телепрограми «Дорога свободи» міста Запоріжжя. Перше місце в номінації телепрограми. Це, пригадується, «Червона рута», історія Червоної рути. Справді легендарна історія легендарного фестивалю і в легендарному Запоріжжі.
Відбуваються саме там і саме тоді, де вони мають відбутися. І ось цим саме там і тоді стало Запоріжжя 91-го, яке поставило, власне, крапку на радянській історії, на історії Радянського Союзу всього і радянської України. 26 лютого ми в мережі YouTube виставили наш фільм, і тоді нам здавалося, чи він, ну навіщо? Якось воно не на часі, для чого? Але коли 26-го, сидячи між двома стінами, я його переглядала, я раптом відчула, що цей фільм дає мені надію, І силу, що ми пройдемо ось це тяжке випробування, що ми перейдемо темні часи і переможемо темні сили.
Прийшли в музей і учасники фестивалю «Червона рута», герої документального фільму «Шляхом свободи», артист і громадський діяч Олег Григор'єв та музикант Віктор Щербаков. Щербаков – колишній запоріжець, а нині його гість. Вже багато років проживає у Полтаві, соліст міського духового оркестру. Він представив слухачам авторську пісню «Козаки в дозорі», яку 33 роки тому виконував на фестивалі «Червона рута», а згодом цю пісню присвятив своєму другові Олегу.
На кургані Хортицькім козаків дозорі, козаків дозорі у віках.
Взагалі козацький цикл, особисто ця пісня «Козаки в дозорі», котра була присвячена незробленій скульптурі козаків на насипному кургані біля музею козацтва. На жаль, що цієї скульптури не сталося, але ж пісня залишилась.
Плетуть не тільки маскувальні сітки. Екскурсовод і волонтерка Валентина Вінніченко подарувала Центру журналістської солідарності картину, зроблену із тканини. А журналісти, які нині перебувають за кордоном, передали колегам вироблені власноруч подарунки до свята. Ольга Ларіонова, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.